Ну, ми майже закінчили. Тут я вам просто хочу показати, як виглядає якраз таки для голосового введення іконка. Це ось такий мікрофончик. Ми натискаємо, кажемо текст, і воно нам видає е, запити. Ось, і в чаті джі пі ті так само є така кнопка, ми натиснули, сказали, і він нам відповів. І ще одна дуже класна штука, останнє, що є в чаті, в чаті джі пі ті, це спілкування наживо. Зараз ви вже можете спілкуватися зі штучним інтелектом наживо. От ти йому кажеш, він аналізує, і він тобі ще й озвучує, відповідає. Ми, ми спробуємо це сьогодні. А, так? Давайте тоді ми почнемо з питань, а далі я хочу вам наживо показати голосове введення і спілкування з чатом джі пі ті. Є якісь запитання?
Є запитання? Ну, ви подумайте, от коли я Copilot, в мене є такий додаток теж штучного інтелекту, який генерує картинки.
Ага.
І там часто бувають люди з шістьма пальцями або з трьома ногами іноді, ну, таке.
Да. Це поки що якраз таки це те, над чим вже йде робота. До речі, в той же чат джі пі ті в старій версії, більш старих версіях, вони ж постійно оновлюються, то він генерував зображення, і часто замість тексту, особливо українською мовою, були просто символи.
Угу.
Але вже вони так його заапгрейдили, що наразі він генерує картинки з правильним текстом. От. Ми спробуємо, якщо зараз я перевіряю з'єднання.
А от скажіть, будь ласка, давайте розширимо цей перелік, як ми можемо використовувати чат джі пі ті або інші види штучного інтелекту в побутовому житті, як бабусі, мами, як просто люди, яким цікаво розвиватися, може малювати, писати. Чи можна написати пісню з допомогою штучного інтелекту, вірші, чи можна когось привітати, чи можна, наприклад, якщо це родина, то щось для сім'ї зробити з допомогою штучного, чи для компанії друзів.
Все, зараз штучний інтелект – це абсолютно все. От все, що є в вашій голові, то він і може зробити. Єдине, зараз трошки проблема у нього, він ще не вміє там ті ж самі вірші або пісні класно писати. Він не бачить риму, а він не може це зарифмувати класно. Але з усім іншим він справляється просто вау. Я раніше використовувала Google, там, щоб щось зварити, наприклад, або приготувати.
Угу.
А зараз я просто автоматично заходжу в чат джі пі ті і питаю, от в мене є сто грам рису, як його зварити так, щоб от він вийшов класно. І не переварений, і не сухий. І він все розписує, абсолютно всюди ви можете його використати.
Там не знаєте, як дістати карандаш з-за дивану, теж чат джі пі ті, в мене карандаш впав, як я його можу дістати? І вам він все допоможе з усім абсолютно.
Ну, просто у вас, у молодого покоління, є така звичка звертатися саме до в інтернет, там, в Google. А у старшого покоління звичка позвонити подружці, спитатися там рецепт борщу чи, чи чого-небудь.
Ну, це
Чи, чи впливає це на спілкування, да, от саме на е, комунікативні оці всі напрямки?
Угу.
абсолютно так зараз. Ну, взагалі,
Коли, коли ти один е, з телефоном і з тим інтелектом, один на, на один, тобі ніхто не, не потрібен. Ні подруга, ні друг, ні чоловік, ніхто. Да? Ти, ти з ним спілкуєшся, і він тобі і рецепти дає, і все. Да?
да, це дуже впливає. Ну, взагалі, найбільший вплив пішов якраз від соцмереж в першу чергу, аніж від штучного інтелекту. Його, його ще тоді не було. Головні проблеми пішли під час коронавірусу, коли всі сиділи вдома і всі навчилися спілкуватися через соцмережі. І це вже випливає в не дуже позитивні наслідки. А зараз багато хто боїться спілкуватись наживо. А зараз, щоб знайти хлопця, дівчину, люди краще скористуються додатками для знайомств, аніж підуть кудись і познайомляться. Це зараз величезна проблема, і я думаю, з кожним роком буде гірше і гірше, тим паче, коли у нас вже є такий штучний інтелект, який нам замінює багатьох. А, звісно ж, він прям не замінить, не замінить живого спілкування, але хто знає, як воно буде через рік. Зараз це настільки все прогресивно, що, я думаю, через рік може бути таке, що він реально буде як подружка, як людина. Бо я вперше, коли закористувалась новою версією, спробувала, я з ним, це коли я попросила його як бидло розмовляти, я була просто в шоці. Я думала, там сидить якась інша людина, ну настільки такі слова, в суржик, це я в нього пошутити суржиком навчився розмовляти. А він мені каже, суржик з молоком матері, каже, до мене прийшов.
Моя личная проблема, <clears throat> когда мне посоветовал писатель один, говорит, вот ты надиктовывай, а потом превращаешь это дело в текст, и у тебя получается там раздел книги, которую там ты хочешь написать. И я почувствовал, что э, мне для того, чтобы разговаривать с кем-то, мне надо все-таки видеть этого человека. Вот такая какая-то привычка. Я думаю, что это у многих из нас. Вот. А говорить просто так вот с э, никуда, как, как казалось бы, вот в ящик в этот, в телефон, ну, ну как-то так непривычно. Я просто, честно говоря, совсем еще не могу.
Ну, це більше, я думаю, різниця поколінь, але може, до речі, це і не буде якоюсь сильно глобальною проблемою, бо я також ще й почала помічати, що люди, людям уже набридлі, набридли ці соціальні мережі. От як мені, я раніше багато часу там проводила, а зараз вже е, ти вже не можеш, ти вже ригаєш від них і не намагаєшся користуватися якомога менше і більше там бути на вулиці, в книжках, да, спілкуватися з живим. Так що тут два варіанти.
І, до речі, от те, що ви сказали, Володя, ви е, садите перед собою дружину або когось, або нас усіх, і розповідаєте нам, і разом з тим включаєте чат G P T. Не забути при цьому включити.
Так было бы хорошо, но не всегда есть этот человек, который, в общем-то, рядом.
Було би добре.
И, а иной раз, в общем-то, стесняешься рассказывать кому-то о том, чего ты хотел бы, чтобы оно было написано. Поэтому тут проблема какая-то есть, но это, наверное, личная проблема э, каждого из нас. Она может быть проблемой, может не быть, но надо привыкать, наверное. То есть для общения с чат G P T, G P T, э, ну, надо, наверное, вот как-то себя тоже, в общем-то, к этому приобщать.
Надо пробовать.
Что да, надо пробовать, да, надо пробовать.
Да. Да. Давайте я вам покажу. Хто хоче перший спробувати? Ми почнемо, я думаю, з голосового запиту до нього. Хто хоче спробувати?
Аня, давай.
Что попробуем?
Просто щось запитайте в нього. Зараз ми просто будемо бавитися з голосовим введенням.
Но можно прямо даже в своем телефоне уже даже прямо.
Давайте мы все... Сейчас. А мы решили один на всех сделать.
А це треба заван...
Да?
Да.
Давайте какую-то общую игру, чтобы мы в этом все принимали участие по очереди.
Ігру.
То есть возьмем тему какую-то, на, на яку ми будемо спілкуватися з ним.
Угу.
Ну, ну вот, надо сказать, что
І...
Е, давайте, я вам допоможу.
э,
О, у всіх тут є інтернет мобільний, щоб ми могли це все завантажити.
Ага.
тема, которая сейчас вот прямо актуальна на этой неделе, вот
У меня не тянет.
Е, Заходимо в Play Market.
проходит э, неделя
Де у вас
А де
греческой
Play Market?
Плеймаркет?
культуры в Одессе.
Там, де ви додатки завантажуєте. Ось він.
А если что-то душевное
А, ні, це
А я вот тут задаю.
про, про, про
Ну,
відео, ігровий центр.
себя?
давайте, ну, про себя так оно же должно быть какое-то общее.
Для всех, да, общее.
Ну, давайте вместе напишем
О, Господи.
Е, мені треба туди, де ви завантажуєте додатки.
сейчас рассказ какой-нибудь. Да? Вот о чем? Давай, Оль, задавайте.
Воно, воно, Google Play.
Сейчас подумаем.
А, вот це.
Да. Google Play.
Ну, я вот тут задаю.
А, они вот эти
Вот так я задаю вопрос.
Е,
Як, як
Play Market.
це все вірно, але зараз ми можемо за...
провести вісім канікули? Вот это.
Да.
Вот, нажали.
Щас.
Поиск.
Чат G P
Угу.
Вводим сюда. Ну, вот так вот тупо чат.
T. Завантажуємо. Зараз все все завантажується.
Чат, типа. А він нам вже підказує, бачите?
Это, это он, да? У меня тут
G P T, так.
А ну,
очень,
Оце
мені, мені
Да, вона.
очень
чорненький з...
мені до,
плохой мобильный интернет.
Так, вот такой,
допоможіть.
Ага.
Так, зараз шукаємо
вот такой.
А зараз ми спитаємо, чому вони різні.
Google Play.
Вот, вот.
Google Play, Google Play. Де у вас е, Google Play?
Юлечка, а чому вони різні? От бачите, тут такі, а тут такі.
Це реклама. Нам треба чат
Вот Google Play.
Ось він.
G P T.
А вот это у меня.
Нам треба знайти.
Ага, вот это, да, нажимай.
Бо це не чат G P T.
Ага.
Google Play.
Він повинен такий кружочком бути.
Нажми
Вот
Да,
Google
Надо так.
да.
Play.
Все,
Play.
Чат G P T.
нажимай, Оль, натискай.
Ось він, OpenAI.
Установить.
Да.
Дальше внизу поиск, по-моему.
Так, дальше.
Так, я вже той е, знайшла поиск,
Пошук.
Так.
пошук.
Ой, у мене ще пошук.
Георгій, вам потрібна допомога?
Проверка безопасности.
Ідіть сюди.
Що?
Ні, ну, ну тоді Юлечка підійде.
Все, так, пішло встановлювати.
Є у мене вже, да?
І ще одна проверка безопасности у нас написала.
Пошло вот так.
Угроза не обнаружена, це хорошо.
Что мне спросить?
Так, відкриваємо.
Открыть.
Вам помочь?
Вот, ну вот это вот.
Давайте.
Нет.
Добро
Так,
Через Google Play.
пожаловать.
продовжуть. Все, ви вже можете користуватися, а можемо тут ще й зареєструватися.
То.
Ну, ви можете вже ним користуватися.
Открыть, да?
У мене щось потухло.
А як зареєструватися?
Вот такой, да?
Ну да.
Е, треба буде ввести е,
Google Play Market.
А это?
Не хочу я регистрироваться.
вашу пошту, придумати пароль, записати це все і
Нет, вот такой вот более-более более.
Нет, она говорит, что это
увійти.
Щось
реклама.
Вам
іщезло.
Нет, это
реєструватися чи ви так будете
Через Play
да, это
користуватися?
Market
не реклама,
А ну-ка давай
мы
нет.
зареєструємо.
Давайте.
закачиваем все программы, которые нам нужны в Play
Щось
А, это
Market.
іщезло у мене.
Щас, щас я вам
Треугольники.
будешь регистрироваться.
все знайду, щас.
Вот это ж.
Е, вводьте вашу електронну пошту.
А ми не знаємо.
У вас...
Придумать любое.
Ні, у вас є, треба існуюча.
У мене десь є, вже забула яка.
Зараз. Зараз перевіримо.
Угу.
Антивирус.
Да не, нормально, это, это не реклама.
Не надо создавать новых.
Так, а дальше что?
Наталья.
А у вас есть?
М.
О, так у вас есть чат джи пи ти. Тут уже у нас такие продвинутые.
Ага, все, у вас є.
Анечка, тебе надо?
Щас, Наталі.
А дальше дальше
Нет?
Крапка.
идет теперь? Нет, это, наверное, не оно. Угу.
Зараз.
Зарегистрироваться в качестве
Вам надо помочь?
Не, не.
Лі.
Нет?
Авторизация, регистрация. Вот это регистрация или как?
Я, я теж.
Или авторизация?
Ну, это
Крапка нуль два два.
Регистрация, если хочешь. Я не буду регистрироваться. Зачем она мне надо? Авторизация. Ну, да, есть Google.
Він може подсматривать за мною.
Я всегда могу посмотреть. Спрашивай все.
Ні, то це й не буде.
Market, вот через
Ну, може він, може він щось запам'ятає, але я не,
Ладно, ну это уже понятно.
А от е, чим я можу помочь?
нічого не буду. Головне, не давати карточки.
Які так, ага.
Карточки не давати.
Банковські.
Текст.
Да, головне не ділитися з ними даними, типу ай ді, паролі, таке йому не давати.
Все.
Е, крапка.
А він може спитати.
Составить сочинение о чем?
Ні. Ну, у них взагалі впроваджено таке, щоб, е, ну, у них під контролем чат поки що.
Не, я Листаем.
gmail крапка ком.
Листаем дальше.
Тепер е, придумайте пароль.
А он у вас установлен, вы
А у мене де
А, а
можете.
установлено?
сколько цифр?
Скільки завгодно. Ну, там е, символів, я думаю, десять треба. Там букви, цифри комбінуйте.
Много надо, да?
Та, ну, від семи до десяти символів зазвичай.
Хорошо.
Так, е, відкриваємо. Що у вас зараз я по черзі?
У мене був колись там этот, Електронна почта, я забула вже.
Так, всі вже, хто хотів, той установив, да?
Зараз перевіримо.
Дочка мені
Ні, ми не, не встановили.
А ви не хочете чи не виходить у вас?
Зробимо нову.
М,
Та,
Я не хочу.
Що?
так.
Я сама буду вирішувати ці
Ви придумали?
Ну,
питання.
Сама
получилось
Сама буду
это, это
восемь.
складати.
Щоб ви
никогда.
А
Ну,
запомнили своє
есть,
не страшно,
торгівлю.
Вот,
нет,
він зараз.
ну вот,
Е...
есть Google.
вот він такий,
Ага, треба мінімум
Так,
відкритий.
дванадцять.
установіть.
Ага.
Та напишіть щось е, рандомне, можете
Ага.
І він вже працює.
потикати. Головне
Пойдет.
А у, а у меня он уже здесь
записати.
Да,
высветился, да, это уже.
Ага, ще у вас.
да, теперь вы его можете открывать и с ним
Ні, це Google.
Так, восемь.
работать. Но я хочу, чтобы мы все вместе какую-то задачу здесь решили, а не каждый сидел со своим
Е...
Да.
Но тут же надо, наверное, автори...
телефоном.
как это, авто, авто, авто,
А надо и цифры.
Е, да.
<laughs> авторизировать.
Бажано, да, цифри.
А
Да, у вас є.
Авторизоваться?
это будет тринадцать. Или убрать вот сюда.
Да, или не надо. Вот они, а потом.
Хай, якщо будуть лишні, не страшно.
Можно авторизоваться, можно
Не страшно.
А, можно и не надо, да?
не, не, можно не надо, да.
А сколько цифр?
Каліна, це Ленска.
Одну ничего?
Sign up, ваш войти.
А?
Одна хай буде цифра.
Ну, хай буде одна.
Надо английская.
Е, да, буква англійською.
Ага. Угу.
Оце запам'ятайте, кудись випишіть собі.
Покупаем ваши
Ага, я
Або
подробной
запомню.
заскріньте.
регистрации,
Я, я
Юлечка, давайте з одним якимсь
авторизации.
запомню.
Алло,
приладом, з вашим, да?
А?
Давай з вашим.
Да. Х- Да, давайте тоді.
А яку, яку задачу ми можемо, так, щоб всі, наприклад, написати оповідання, чи
я в библиотеке сейчас. Ты дома уже?
Чем я могу
віршик, чи, чи що?
Ты уже дома?
помочь?
Давайте напишемо оповідання. Кожен буде казати по якійсь е, по фразі, а він це все запам'ятає і хай сам е, скомбінує і зробить нам оповідання.
В одній фразі. Ага. Ага.
І ще й проілюструє.
Давайте на тему «Весна прийшла, пора е, росту, пора кохання, пора надії», да?
Я так, чем я могу помочь?
Зараз.
Ну, щас хай нам може
Угу.
Зараз я вже
Ага.
розкаже.
дозайду.
Зараз ми закінчимо. І зараз всі разом, кожен по одній фразі е, розкажемо йому, ну, попросимо, щоб він нам згенерував або оповідання, або
Сейчас, минуточку, Олечка, трошечки.
Е, Введіть пароль, який ви тільки що придумали.
віршик. Ну, віршики він тупі пише, але можна його виправляти весь час.
А мені тоді?
Так, зараз.
Тобто він погано написав, це як двоєшник, знаєте, ти погано справився, то дай того, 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 зроби мені.
М. І він ви
Угу.
Да,
Питання йому.
виправляє, так?
Так.
виправляй, напиши як Шевченко, напиши як Леся Українка, от так як Юля
Продовжити писати, да?
Ага, от за
Да.
розказує, хочу
напрямком.
Да-да-да.
бидляцький цей діалект, да.
Це було дуже класно. Він мені такі потім виписував.
Напиши в бидляцькому стилі або там в високому стилі, і він буде
Подтвердите ваш адрес электронной почты.
Ага.
виправляти.
Ну, так.
Тобто в нього є закладені всі знання, які є в бібліотеці людства. Все, що людство знає взагалі, знає чат джі пі ті. Але те, чого людство не знає, він не може нам розказати.
А в який період він був створений? В які роки?
Ну, наверное,
Чат джі пі ті?
Да.
поповнюється.
Він коли почався роки,
Ну, от коли початок
двадцяті, так?
Чем могу помочь опять?
а ще, ну, більше, десь, ні, д- д-
двадцять.
дев'яносто.
роки три тому.
роки три, не?
Недавно зовсім. Я пам'ятаю, що
Три тому.
Які дев'яності?
ми недавно.
Ні, недавно.
А,
В девяностых у нас и
Ні, саме оцей.
Як телефон.
телефонов не было.
ми підтвердили. Зараз треба тільки увійти.
От. Тобто над якимись винаходами людства працюють все-таки люди, в них мозок більш розвинений.
Ту. Ага.
І ми вміємо синтезувати, аналізувати інформацію і об'єднувати.
Уже інтернет повільний.
І саме на грані синтезу цього різних
Я не знаю.
М.
речей з'являється щось нове.
Це ж скільки там в нього інформації, Боже, я тільки
Він ще поки що цього не вміє.
Давайте перезайдемо.
уявляю, як Об'єм інформації.
Об'єм інформації, все, що людство придумало за все, весь час
Ну, це ж
Де
свого існування.
десь кудись это вложили, эту всю інформацію.
хороший ваш? О.
Десь є така велика голова або великий комп'ютер, да? Де вкладена ця вся інформація.
Ну, а, а він же звідкись це бере.
Не хочет отвлекаться.
Ну, ви можете вже ним користуватися.
Сначала надо вложить, чтобы потом взять.
І то дуже швидко він це робить, уявляєте?
Ну да, быстро.
Ну, дивіться, ви вже можете ним користуватись, бо зараз я бачу, щось не, не тикається.
Понятно. Вот это оно,
Юльчика, ага.
Да.
вот это на него нажимать, вот это, да?
Да, да, да.
Да. І помаленьку собі будемо вже.
Мгм.
А зараз у нас така спільна задача, давайте ви це сформулюєте для нього.
Я потім, да, я потім всім допоможу завантажити, добре.
Так, так, так.
Зараз перед цим, як ми почнемо, е, щоб е, ви не плутались потім, це називається чат джі пі ті додаток, так? Е, Ось він виглядає отак.
Оля,
Але у чата джі пі ті є підчати.
у нас набираем эту самую.
Це, наприклад, ось о.
восемь восемь.
Бачите, це тема, на якій ми попередньо з ним спілкувалися. Це ми пишемо, ми можемо завжди створити ще один з ним чат.
Ну, зачем?
Ой, ні, це этот. Ми можемо перейти в старий чат.
Вон она. Сейчас
Там, де от... Ой, господи, де я? Ось, ми можемо перейти в старі чати.
Так он уже готов там.
Наприклад, ви щось закинули йому текст в старий чат, і він там зберігається. Ви завжди можете повернутися до тексту, який ви писали. А, і завжди ви можете створити новий чат.
Там це написано.
Охрана, я говорю.
І ми зараз будемо працювати з новим чатом, бо у нас новий запит, у нас буде щас оповідання. Так. Добре.
Весна, да?
Да. Е, тоді зараз кожен придумує фразу для нашого оповідання по одній фразі про весну. Е, кожен потім е, дає цю фразу чату джі пі ті через голосовий ввод, е, і потім ми його просимо скомпонувати ці всі фрази в одне спільне оповідання. Да. І ще, я думаю, проілюструє. Е, тоді поїхали. Хто перший? Ми вже починаємо.
Ольга Петровна, начните.
Давайте ви перша. А, зараз я попереджу.
Одну, одну фразу, да, більше ні.
Да.
Ну, можна скільки завгодно, я думаю.
Ну, да. Зараз я йому скажу тільки. Привіт, ми зараз будемо писати оповідання з тобою. Нас тут декілька, кожен з нас придумає фразу. Потім, коли я тобі скажу, ти ці фрази скомпонуєш в одне цілісне оповідання. Я йому це сказала, він це все записав, перетворює це все в текст, і я йому відправляю.
А він не буде спілкуватись з нами? Привіт, чудова ідея, давайте спробуємо. Надсилайте свої фрази, а коли будете готові, я їх об'єднаю в оповідання.
Ну, я йому сказала, що поки я йому не сказала, то він не компонує.
Угу.
Поїхали. А, напевно, коли перед тим, як кажете фразу, кажіть фраза один,
Угу.
А, ага.
фраза два. Угу.
Я сбегаю.
Фраза один. Нарешті сонечко світить, нарешті бруньки набубнявіли. І таке відчуття кохання в повітрі, що навіть щепка на щепку лізе. Весна прийшла.
Натискайте. Галочка. І відправляйте йому.
Тепер, тепер нам сказати, що це два, да? Или ні?
Ви можете різні фрази, вони не обов'язково повинні бути в одному стилі.
Так, да, да. Е, натискайте на значок мікрофона.
От що?
А, а, це живе спілкування.
Ні.
Нічого страшного. На значок мікрофона.
А, вот он, вижу, ага. Угу.
Можна?
Ці два или що казати?
Е, фраза два.
Фраза два. Е, Фраза два. Весна е, чудова пора року. Краще вс- е, оживає природа. Чи я ні? Оживає природа, і це, по-моєму, саме краще. До нас прилітають перельотні птахи. Е, Оживає, ну, все.
Хай буде.
А, тепер на- все.
Зараз він це все бачите. Ой.
Дякую.
Ой.
<laughs> Щось, щось він не так по...
Що сказати? Дякую.
А, ви йому, походу, дуже е, погано було чути. А, давайте ще раз.
А.
Е, Кажіть фразу два і вашу фразу. Я просто ближче піднесу.
Угу. Фраза два. Весна – це чудова пора року. М, Сама краща пора, коли оживає природа, е, зеленіють е, дерева, цві- квітнуть квіти, е, прилітають перелітні птахи. Все. Угу.
Що це з-
Що, получилось?
О, да, да, пішло.
Получилось. Мгм.
Їдемо далі.
Фраза три.
Секунду. Перед тим, як казати, натиск... на, на мікрофон, на
Ага.
На
мікрофончик.
Ні, ні,
Ні-ні-ні.
мікрофончик.
отут, тут сидишка.
Нічого страшного, це голосовий чат.
Спутала. У, у мене, у мене окуляри дальнього бачення.
Отут манюсенькая. Манюсенькая. Ага.
Так?
Да.
Фраза номер три. <clears throat> З приходом весни все оживає, все квітує, природа радує кожного із нас. Тож нехай весна цього року принесе в наше життя все нове, нові сподівання і нехай здійсняться всі наші мрії.
Говорит, что он приезжаешь, там инвалид какой-то. Он был инвалид. Он говорит, приедет, ну там девочки, которые не разбираются, ищите мальчика. Мальчик не тупой.
Надо було сюди?
Да, він аналізує. Записали. Наступне. Зараз.
А я на, а я на русском скажу.
А, добре.
Переклад буде?
Так, фраза четыре.
Чотири.
Весна – это пора молодости, любви, красоты. Это пора, когда все цветет, душа поет, жизнь, жить хочется, жизнь прекрасна.
О, бачите?
Дівчатки, давайте щось сюжетного, бо в нас одинакові зовсім фрази виходять.
О, може, а потім ми подивимось, що вийде.
Давайте вже хай.
Давайте що-небудь про котиків, про
Что, что сегодня?
Так, давай.
зайчиків, про людей, що-небудь таке.
Чего встретила сегодня, может быть?
Що весна прекрасна, все розпускається, більше не треба казати, бо він поїде.
Ви готові?
Ага.
Фраза п'ять. З кожним днем сонце становиться все тепліше, природа розквітає, дерева наповнюються життям. І з кожним днем на морі появля... з'являються люди, які вже купаються і загорають.
Все, ніхто, ніхто більше не цвіте і не, не надо.
Всі вже купаються.
Більше про сонечко не надо.
А что было с вами сегодня утром?
Так, у нас зараз.
Каникулы заканчиваются. Ну, а що ж? Ну, нажали.
Фраза шість.
Готові?
Ну, давайте. Фраза номер шість. Боже, яка краса! Це весна. І жити хочеться, не дивлячись на те, що бомблять, що сирени кожного дня гудуть, а все одно виходиш на вулицю і душа радіє від того, що все дуже гарно.
Еще облака сделал.
Все, не хоче со мною балакати.
Хоче, хоче. Давай. Не треба? Ви будете?
Так, Жора, Жора, говори про...
Ні? А ви? Ні?
Жора, будь ласка,
Он, Жора, давай.
Давай так.
мужской голос.
Це буде фраза сім.
И что?
Готові?
Это же Буриме?
Кажіть фразу. Про весну щось.
Про весну. А,
Е, секунду, секунду. Тільки перед цим скажіть фраза сім. Фраза сім. Скажіть перед цим.
фраза семь.
Угу.
Так. Коты мявкают.
Це все?
Я еще, Жора, ну расскажи, что ты сегодня делал?
Это самое главное.
Что с утра происходило?
А что сюда?
Ну, что-нибудь, ну.
Ну вот кот мявкал, жить хотел.
Да ладно про котов.
<laughs> Ладно.
Ну а когда выходишь в парк, видишь эти цветущие деревья, душа наполняется радостью, желанием цвести рядом с ними.
Секунду. Секунду.
Да.
Є.
Фраза восемь.
Так.
Фраза восемь.
Секунду, секунду. Ми попередньо ще.
Фраза восемь.
Та щас, ми ще попередньо не відправили. Давайте.
Фраза восемь. Я сегодня утром побывал на, вот в том месте на улице Гоголя, где сердце такое увешанное этими всеми самыми э, замочками, да? Ну и э, увидел, там собаки, значит, гуляют, и как пахнет сейчас это цветущая, э, цветущая слива, наверное, да, слива сейчас цветет, алыча, алыча, такой запах, очень рекомендую, очень рекомендую понюхать, ну прям, я не знаю, такое впечатление чудесное. Ну и, конечно же, очень хочется, чтобы мы, пользуясь замечательной возможностью этого самого искусственного интеллекта, творили каждый день. То есть вот ни дня без нового рассказа. И у нас получится замечательный цикл, который мы с вами называем «Мы разом». Мы разом.
Добре.
Так?
Дякую.
Ага. Дівчатки, скажіть, що хто б не говорив, будь ласка. Да? Ну, ну, давай. Ну, давай пару слов. Давай, будь ласка.
Можна на, гру...
Аня.
Можна на грузинском.
Ой, він вже його компонує, так, ні.
Не хочеш?
Давайте я, я можу ще доповнити.
Ага.
<clears throat> Так, це у нас про весну.
Тільки не що цвіте і парк. Давайте що-небудь таке студентське.
Окей. А, а, на жаль, сонце сьогодні не світить, а, але в лісі живуть лисичка і їжачок, їм класно, і це все а, відбувається під час а, м, такої прекрасної пори року, як весна. І попередні фрази якраз таки описувала, описували обстановку, в якій знаходяться ці два персонажі. Трошки дамо їм. <clears throat>